Київ розглядався як потенційне місце, де президенти Росії та США підпишуть нову угоду про скорочення наступальних озброєнь. Втім, за повідомленнями російських дипломатичних джерел, влада США зробила свій вибір на користь Праги, оскільки ще не зовсім розуміє, який політичний курс обрала нова влада в Україні. Цього тижня в університеті імені Джорджа Вашингтона, що в американській столиці, зібрались політологи, щоб обговорити результати президентських виборів в Україні та спрогнозувати напрям розвитку України у найближчі роки. На події побувала Мирослава Гонгадзе.
Науковці, які досліджують процеси становлення України, намагались оцінити політичні процеси в Україні, як також шанси України на побудову працюючої демократії. Більшість виступаючих переконані, що на сьогодні Україну ще важко назвати реально діючою демократією, хоча її паростки уже демонструють можливість виживання.
Україна – демократія, але не ліберальна. Це демократія у дуже вузькому значенні, коли лідери країни обираються, але це не демократія у ширшому розумінні щодо гарантій прав, дотримання політичного процесу та верховенства права. Одночасно Україна не є тоталітарною, і великим питанням наступних 10 років буде, чи Україна розвиватиметься у бік демократії, чи у бік тоталітаризму. Чи це перетягування з одного в інший бік буде втримувати Україну десь посередині.
З ним погоджується професор Києво-Могилянської академії Сергій Куделя.
Це плюралістичне суспільство, в якому є значний рівень політичної конкуренції, але поки що досі не створені основні фундаментальні інститути демократії. І коли ми кажемо про інститути демократії, йдеться не лише про вибори, йдеться перш за все про інструменти контролю за владою. І, на жаль, ні засоби масової інформації, ні правоохоронні органи, ні інші органи влади, які мали б контролювати один одного, вони не виконують цю функцію. І саме через те ми бачимо таке зростання корупції на всіх рівнях влади, про яке, до речі, ми говоримо сьогодні і зараз на цій конференції.
Кіт Дарден з Єльського університету вважає, що Україна таки має певні формальні ознаки демократії.
Я думаю, що це демократія, але я маю на увазі дуже обмежене визначення демократії. Існують конкурентні вибори, коли лідер може програти, і за таким стандартом Україна – це демократія. Чого немає, так це дотримання формальних правил та законів, тобто це плюралізм і конкуренція, але поза законом. Але напруга цієї конкуренції означає, що дуже важко консолідувати владу, і це у своїй основі демократично.
Ще один доповідач на конференції, професор Тарас Кузьо, назвав Україну скорумпованою молодою демократією.
Через 5 років після помаранчевої революції, 5 років президентства Віктора Ющенка, ми бачимо більше негативних результатів, ніж позитивних. Ми говоримо багато про вільні вибори та вільну пресу, два позитивні наслідки президентства Ющенка, але демократія є чимось набагато ширшим, ніж лише ці два фактори. Політики в Україні, на жаль, цього не розуміють. Центр Разумкова, який я цитував сьогодні, вважає, що найбільшою небезпекою для української демократії є політична корупція, рівень якої збільшився за останні 5 років. На сьогодні Україна – це нефункціональна держава, яка не проводить реформи.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.